Цінності – це ДНК організації. Вони формують її унікальність і визначають, як організація діє у кожній ситуації. Давайте розберемося, як створити цінності, які стануть основою для вашої організаційної ідентичності. Сьогодні ми поговоримо про те, як вашій громадській організації розробити цінності, які резонують з вашою місією та, звісно, вашою цільовою аудиторією. Вони впливають на кожне ваше рішення і кожну активність. Саме тому вони мають відображати, хто ви є і чому і навіщо ви існуєте як організація. Почніть з внутрішнього аудиту. Що найбільше цінують ваші працівники? Які історії успіху вашої організації є для них найбільш значущими? Зробіть ваші цінності частиною кожного документу, проекту та зустрічі. Вони мають стати невід'ємною частиною вашої організаційної культури. Комунікуйте ваші цінності через усі канали, від соціальних мереж до річних звітів. Це допоможе залучити однодумців та донорів, які поділяють ваші переконання. Застосовуйте ваші цінності як фільтр для прийняття рішень. Чи відповідають потенційні проекти та партнерства вашим цінностям? Якщо так, то вони сприятимуть вашому довготривалому успіху. Основні помилки при розробці цінностей громадської організації. Перше. Загальні або абстрактні формулювання. Цінності формуються аж занадто загально, як, наприклад, чесність, повага, справедливість. Так, це важливі поняття, але їх абстрактність ускладнює практичне застосування. Що потрібно робити замість? Цінності мають бути чітко визначені і конкретизовані. Наприклад, замість чесності можна сформулювати відкрите та прозоре звітування перед донорами та бенефіціарами. Помилка номер 2. Відсутність відповідності діяльності організації. Цінності не відображають реальну діяльність організації. Якщо організація декларує важливість партнерства, але не робить зусиль побудувати тісні зв'язки з іншими організаціями, це створює дисонанс.
Рішення цієї проблеми: цінності повинні відображати реальні пріоритети та діяльність організації. Важливо, щоб організація не просто формувала цінності, але і дотримувалася їх у своїй повсякденній роботі. Помилка номер 3. Забагато цінностей. Спроба охопити всі можливі аспекти роботи і створити аж надто велику кількість цінностей. Це розпорошує увагу та зменшує ефективність впровадження цінностей у життя. Що робити? Зосередитись на кількох ключових цінностях, які найкраще відображають унікальність та сутність організації. Зазвичай достатньо 3-5 основних цінностей. Помилка 4. Цінності як модний тренд. Організації іноді копіюють популярні або модні цінності, які не відповідають їх місії чи реальним можливостям. Наприклад, декларують інноваційність, хоча насправді не мають ресурсу чи експертизи для реалізації інноваційних проєктів. Що робити? Важливо розробляти унікальні саме для вашої організації цінності, які реально можна впровадити та підтримувати. Вони мають бути не просто модною заявою, а відображенням унікальної культури саме вашої організації. Помилка номер 5. Недостатнє залучення співробітників і стейкхолдерів. Цінності створюються лише керівництвом без залучення команди чи ключових стейкхолдерів. Це може призвести до того, що співробітники не вважають ці цінності важливими чи навіть не знають про них. Для того, щоб цього уникнути, процес розробки цінностей має бути інклюзивним із залученням команди і партнерів. Це допоможе забезпечити розуміння та підтримку цінностей усіма рівнями організації. Будування бренду на основі чітко визначених цінностей організації зможе підвищити впізнаваність вашої організації та визначити її стале майбутнє. І нехай ваші цінності завжди будуть вашим компасом.